Рухлива гра "Ми веселі діти". Діти стають у коло, тримаючись за руки. Одна дитина стає у центрі кола. Діти ходять по колу і промовляють слова. Ми маленькі дошкільнята, любимо бігати, стрибати і сміятись, і гуляти. Ану, спробуй нас догнати. А на слова раз, два, три, лови діти розбігаються, а ловець їх ловить. Далі гру продовжують, обирають нового ловця, а інші діти стають у коло. А тепер, любі малята, час нам в гру оцю зіграти. Ми маленькі дошкільнята, любим бігати, стрибати і сміятись, і гуляти. Ану, спробуй нас догнати. Один, два, три, лови! Зловлена дитина вважається та, до якої торкнулися рукою. А якщо ловець довгий період часу не може зловити дитину, то його замінюють. Розумашки ви малята, любі хлопчики, дівчатка.